Останні п'ять хвилин його життя. Ця людина чужа мені, я зовсім його не знаю. Ми бачили його один єдиний раз в неділю, коли ми прийшли суто із християнських мотивів з дочкою сказати йому, що ми не маємо до нього претензій, я не засуджую його як мати.
Таня, диктофон.
І нехай е, він дуже хвилювався з цього приводу, і я просто хотіла сказати йому, що е, нехай ще ці психологічні моменти не обтяжують його і без того тяжкого стану. От і все було наше, все було наше спілкування. Але в суботу мені зателефонували люди із таксі «Шанс» і сказали, що цю людину терміново виписують додому. Як лікарю мені здалося дивним, чому людину в другій половині дня в суботу виписують додому так терміново. Тим паче кожному з нас зрозуміло, що якщо людина має множинні переломи хребців, за дев'ятнадцять днів такі травми не лікуються. Якщо комусь цікавий протокол триста сімнадцять, я дочитаю вам його до кінця. Термін лікування з травмами грудного поперекового відділу хребта і шийного відділу хребта, бо там є травма шийного, складає п'ятнадцять-тридцять днів в середньому. Тобто в термін це вкладається. Але останнє речення протоколу звучить так. При стабілізації стану переведення у відділення реабілітації або неврології пацієнти таки додому не виписуються. Тобто це є порушення протоколу, це я вам кажу як лікар. Я доцент медичного університету, я за свої слова відповідаю. І в мої функції входить рецензування історії хвороби, і кожного разу перед рецензентом стоїть питання, чи відповідає лікування клінічному протоколу. Лікування клінічному протоколу відповідало, але виписка ця додому, що написано ось у цій карті, яку видали на руки пацієнту, не відповідає. І тому нехай з цим питанням розглядають так, де потрібно. Будь ласка, прошу це врахувати.